Два місяці арешту без права на заставу. Підозрюваного в розстрілі мотоцикліста в Києві взяли під варту. Учора чоловік сам прийшов у відділок і зізнався у скоєному. А сьогодні Дарницький суд вибрав йому запобіжний захід. Про це новинам на першому повідомила прес-секретар столичної прокуратури Надія Максимець. За версією слідства, винуватець трагедії – тридцятирічний Дмитро Слепченко, віце-чемпіон світу з боротьби сумо. Стрілянину пояснив конфліктом на дорозі. Якщо його провину доведуть, позбавлять волі щонайменше на десять років.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою застосовано строком на шістдесят діб. В цей час він перебуватиме в слідчому ізоляторі київському, буде призначено ряд експертиз, а також встановлені всі очевидці та свідки цієї події для того, щоб визначити остаточну правову кваліфікацію його діям, відповідно закончити, завершити розслідування.
Нагадаю, Юрія Калиниченка, якому було тридцять шість, застрелили в середу ввечері на Харківському шосе у столиці. У чоловіка поцілили з жовтого «Сеата». На місце викликали лікарів, але в кареті швидкої байкер помер.